Без огляду на географію хвиля терактів не припиняється та невпинно котиться світом. Ледь не щодня гинуть десятки цивільних людей, сотні зазнають поранення. Сьогодні одразу два вибухи пролунали в Ірані, в будівлі парламенту та мавзолею духовного лідера країни Аятоли Хомейні. Загинуло щонайменше дванадцятеро людей, чотири десятки поранено. В обох випадках діяли терористи-смертники. І лише напередодні у столиці Франції, вигукуючи це «Вам за Сирію» з ножем та молотком на місцевих поліцейських накинувся виходець із Алжиру, студент одного з паризьких університетів. Це спецкор на два плюс два. І ми говоримо лише про головне. Починаємо. Гуляємо зранку і до ночі. У столиці суд скасував рішення мерії про заборону на продаж алкоголю у нічний час. Тепер до спиртного доступ цілодобовий. Півсотні будівель, гектари землі. Вода на Прикарпатті підтопила Делятин.
Це був півгодинний дощ, який зробив нам таку погоду.
Під водою опинився шмат дороги Івано-Франківськ-Яремче. сто мільйонів гривень на користь держави. Антикорупційне бюро вимагає стягнути заставу за Романа Насірова до бюджету через прихований закордонний паспорт. Один український воїн загинув та сімох поранено на Луганщині. Терористи артилерією рівняють із землею Новотошківське та Кримське. Українські військові кажуть, бойовики планують наступ. Потужний обстріл почався сьогодні вдосвіта. Бойовики із окупованих селищ Фрунзе, Донецький та Жолобок відкрили шквальний вогонь із мінометів та гранатометів. Самих лише ворожих снарядів з протитанкового гранатомета в бік українських військових прилетіло понад сто двадцять. Згодом уже з окупованої Кадіївки, це колишній Стаханов, активно почала стріляти ще й ствольна артилерія бойовиків, яку коригують у режимі реального часу ворожі безпілотники. Один дрон наші військові збили. У селищі Новотошківське пошкоджено цивільні будинки та перебито водогін. У військово-цивільній адміністрації розглядають можливість евакуації дітей із села. Із власних джерел ми дізналися, що постачання води вдалося поновити, проте бій триває і досі.
Якщо він починав з мінометів, заборонених мінськими домовленостями, калібром сто двадцять міліметрів, потім він перейшов на ствольну артилерію калібром сто двадцять два міліметри, зараз він використовує артилерію сто п'ятдесят два міліметри. Починаючи зранку, процес триває, випустив десь близько сімдесяти снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Судячи з того, що вони потягують резерви, накопичують, це можна розцінювати як підготовку до наступу.
З бойової машини піхоти бойовики обстріляли і Новолуганське, влучили у приватне обійстя. Сарай із сільськогосподарською продукцією згорів дотла. Кілька снарядів поцілили у житлові будинки і газогін. З передової репортаж Євгенії Цвітанської.
Ну та де, де там, де корови живуть, от, о, о, пішли о пулі. То хто стріляє?
Вечір напередодні, сьома тридцять. Збройні формування відкривають вогонь по Новолуганському. Снаряд геть випалює сарай приватного сектору.
Господарів у той момент у цій частині двору не було. Від розриву запалав увесь запас сіна. А його, як ви можете бачити, тут просто в неймовірній кількості. Насправді, вогонь чудом не перекинувся на хату.
Благо, что я стоял вот здесь, что я прибежали соседи, у меня вот был бак воды, что мы хоть, хоть немного спасли, что не пошло гореть дальше. Я посчитал сено, посчитал.
Віталій і досі у сажі, але врятувати запаси не вдалося.
Это сено, оно попадает дым, его просто выкидывают. Все, оно не годится.
Нині вивозить уже другий КАМАЗ просто на смітник. Планував розвивати господарство, дати освіту дітям. Звідки тепер компенсувати збитки, не розуміє.
Тысяч двадцать-тридцать это минимум. В том году я купил, купил его по тысяче двести. Это сено. четыре тонны. Они были в сарае, вот я их вчера за ноги вытягивал. Они переп... ну как, был взрыв, они перепугали. Они сейчас вот лежат, тупо горят на солнце. Мне их загонять некуда.
Худобу повбивало у сусідньому дворі. Загалом влучили одразу в кілька будинків. Військові констатують, стріляли з Б М П.
Це скорострільне Б М П, яке випустило по наших позиціях та по місцевому населенню наш противник.
Скільки таких впало, нині важко порахувати. Безперервно по квадрату стріляли хвилин п'ятнадцять.
Вот огонь велся вот из-за этого бугра, вот прямо по, вот если вот так взять, вот по прямой линии. Вот там стоит у них пионерский лагерь, и там и находятся они.
Територія Новолуганського, яку контролює українська армія, закінчується рівно он за тим пагорбом та он перед тим озером. Не бачити, що влучає прямо у житлові будинки, кажуть військові, ворог просто не міг.
Обстріл скінчився саме після того, як ворог зрозумів, що влучив у хати, пояснює командир підрозділу.
Сборная солянка. Если место. Я сомневаюсь о том, что они специально работали по жилому сектору. Скорее всего, ну, не совсем хорошо у них навыки стрельбы. Стреляют просто с большим рассеянным в никуда. И оно летит и по жилому сектору, и по позициям, и перед позициями. От неумения, от некачественной работы.
Неякісну роботу збройних формувань тепер розгрібають місцеві ремонтники.
Ну, вон варят человек.
Вон идите, смотрите, заваривают это, под давлением.
Вже третю годину лагодять газогін.
Не часто, но бывает.
Не часто для місцевих – це раз на місяць. Ще жодного місяця без влучань в приватний сектор не пройшло. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Авіатроща у Південно-Східній Азії надвечір. Рятувальники в Андаманському морі помітили уламки військово-транспортного літака Збройних сил М'янми. Борт, яким із південного міста М'єї до колишньої столиці Янгона переправляли понад сотню армійців, нині вранці раптово зник з радарів диспетчерів. Представники Збройних сил кажуть, що на борту було сто шістнадцять людей, пасажирів та членів екіпажу. Проте, за даними місцевої преси, літак міг перевозити ще більше людей. На пошуки відрядили літаки та кораблі. Погода в районі пошуків нібито добра, але дотепер офіційної інформації про жодного врятованого не надходило. Кілера, який намагався вбити Адама Осмаєва, заарештували. Голосіївський райсуд Києва запроторив зловмисника за ґрати на два місяці без права застави. Його звинувачують за двома статтями – замах на вбивство та незаконне зберігання зброї. Напад на чеченця, який добровільно воював за Україну на Донбасі, стався першого червня, але досягти мети вбивці завадила дружина Осмаєва, також учасниця АТО Аміна Акуєва, яка поцілила у кілера з нагородного пістолета. Він встиг лише поранити Осмаєва та зазнав поранення сам. Сьогоднішнє судове засідання було закритим і проходило за посиленої охорони. Судді призначили також низку експертиз, зокрема таких, які допоможуть з'ясувати особу кілера. Повернути на дорозслідування блогера Руслана Коцабу, який закликав українців у п'ятнадцятому році зривати мобілізацію у розпал війни, Франківський апеляційний суд виправдав із грубими процесуальними порушеннями. Так оцінив роботу колег Вищий спеціалізований суд України і сьогодні повернув справу на новий судовий розгляд. Нагадаю, у травні шістнадцятого року Івано-Франківський міський суд призначив три з половиною роки позбавлення волі блогеру Коцабі, але, але його захист подав апеляцію і виграв її. Тепер же справа Коцаби знову розслідуватимуть, можливе покарання за такий злочин від п'яти до восьми років позбавлення волі. Стягнути сто мільйонів гривень застави через нездані Насіровим паспорти. У Солом'янському райсуді столиці дотепер триває розгляд справи за клопотанням НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурори вважають, що обвинувачений екс-голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров не виконав умови запобіжного заходу, а саме не здав свій британський паспорт та прострочений закордонний український. Сьогодні у суд Насірова з'явився не сам. Разом із адвокатами його супроводжували дружина та тесть. Сам Насіров та його захист переконують, документ залишився вдома, бо є неактивним. Нібито всі сторінки у ньому пробиті, і нібито саме через це слідчі і не зацікавились цим паспортом під час обшуків. Зі свого боку сторона обвинувачення наполягає, документа не мають на руках, бо під час обшуків не знайшли. Але достеменно відомо від ем зе ес, що документ у затриманого є, і те, що Насіров ще з тринадцятого року має паспорт громадянина Великобританії, підтвердили раніше самі британці.
Пан Насіров здав всі наявні діючі на той момент документи, які надають йому паспорти, які надають йому право на виїзд за кордон. Відповідну довідку з Державної міграційної служби України було надано.
Незважаючи на велику кількість обшуків, проведених з можливими адресами, пов'язаними з паном Насіровим, ці документи відшукати не вдалося, і на даний час стороні обвинувачення невідомо їхнє знаходження.
Стрілянина на дорозі під Києвом. Водію позашляховика не сподобалося, як його обігнав мікроавтобус і почав переслідувати автівку. Конфлікт закінчився стріляниною з травматичної зброї. Стрілець назвався співробітником ес бе у, викликав впливових друзів і без жодних перешкод поїхав разом з ними. Обидві машини поліція забрала на штрафмайданчик, зброю вилучили, постраждала сторона переконана, їм намагатимуться зробити винними.
Полицию вызывайте, вызывайте полицию.
Водій чорного позашляховика, не кваплячись, намагається втекти з місця конфлікту. Поліція зупиняє автівку, яка їде узбіччям в зустрічному напрямку.
Спрячь телефон. Почему? Он в меня стрелял, я хочу его заснять на видео, его, его автомобиль, номера и все остальное.
Дорожній конфлікт розпочався на дорозі поблизу Глевахи. Цьому чоловіку начебто не сподобалося, як його обігнав мікроавтобус.
Он с самого поворота ехал рядом и орал нецензурными словами: «Сука, стоять, я тебя сейчас расстреляю, немедленно остановись».
Сергій Максимець, водій мікроавтобуса, разом з родиною та друзями повертався з пікніка.
Ну, не понимает, у нас совсем другие люди. Он меня зажимает, вот стоп. Мы вот тут вынуждены, потому что он поперек вот здесь поставил машину.
Із заблокованого буса виходять чоловіки, щоб з'ясувати причини неадекватної поведінки водія позашляховика.
Развалило. По касательной, спасибо. Он выхватывает оружие, он, Вова вот так отшатывается рукой, это чисто инстинктивно, и в руку он ему стреляет.
Це Вова і його травмована рука. Чоловіку дуже пощастило, що куля не влучила йому у голову.
И я увидел перед, ну, вот поднимающийся пистолет, успел так поднять руку, и раздался выстрел. Стрельба в голову – это попытка убийства человека, даже из резинострела, тем более с минимального расстояния.
Поліція стрільця затримувати не стала, бо на його захист приїхав впливовий захисник на чорному ленд-крузері.
Он унес оружие, он ксивой красной, я, мол, с эс бэ у, там и все такое.
Он в меня стрелял, я хочу его заснять на видео, его.
Стрілець Євгеній Чабан у ес бе у не працює і ніколи не працював, заявили у відомстві. Його сусіди про нього нічого розповісти не можуть. Квартиру на Райдужній купив два роки тому, з'являється зрідка. Про участь в інциденті не зізнається.
Да.
Я при чем?
Чи е, ви являєтесь тією людиною, яка стріляла у волонтера, зокрема Сергія?
Нет. Нет. Ого! Ого! Прикольно.
Я просто перевіряю інформацію.
Да. Да, ну тогда, тогда просто тщательнее посмотрите.
Було прийнято рішення, що саме два цих автомобіля забрати на штрафмайданчик, їх там дослідити відповідним чином, а не відпускати, і також вилучити саму травматичну цю зброю.
Сергій Максимець із Донецька. Він один із перших у розстрільних списках так званої Д Н Р. Вже три роки возить на передову волонтерську допомогу. Нині його бусик у внутрішньому дворі Васильківського райвідділу поліції. Поруч стоїть її машина стрільця.
На этой машине все время ездим на передовую, возим ребятам необходимо тепловизоры, защиту, там, прицелы.
Замість волонтерства Сергій разом з адвокатом ходить по кабінетах слідчих. Ні підозрюваних, ні потерпілих у справі немає. Місцеві поліції справу намагаються не афішувати.
Я вам дам номер телефона, созванивайтесь со слідчим, будь ласка. Пішли. Я вам дам номер телефона, будете с ним созваниваться.
Сергій переконаний, слідчі спробують звинуватити його у нападі, проте волонтер готовий воювати із системою. Він кілька разів був контужений, потрапляв під обстріл градів та мінометів, вивозив із оточення поранених бійців. І тому не буде терпіти свавілля у глибокому тилу. Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Спецкор, два плюс два.
Тисячі набоїв, десятки ріжків до Калашникова, півтора десятка гранат та дві протипіхотні міни. Усе це правоохоронці вилучили у мешканця містечка Луків на Волині. Незаконний небезпечний арсенал тридцятитрирічний чоловік зберігав на своєму подвір'ї на горищі хліва. Молодик твердить, збройовий крам йому не належить. Мовляв, на тимчасове зберігання арсенал передав знайомий. Однак, хто саме, говорити відмовляється. Кримінальне провадження відкрили за незаконне зберігання боєприпасів. Маленький потічок наробив шкоди на Прикарпатті. У Делятині підтопило майже півсотні житлових будинків та присадибних ділянок, гектари сільськогосподарських угідь, колодязі та автодорогу і залізницю. Через нетривалий, але сильний дощ з градом гірський потічок розлився. Вода піднялася майже на два метри. Крім людських обійсть, залило дорогу Івано-Франківській Яремче та підтопило залізничну колію. На годину зупинили рух потягів. Зараз шлях у зоні підтоплення вже розблокований. Рятувальники відкачують воду з підвалів, комісія рахує збитки та надзвичайники винуватять самих жителів. Вода так розлилася, бо місцеві потічки та водопропускні канали у Делятині, мовляв, засмічені.
Затопило нас усі городи. Йшла сильна злива, сильна буря, било градом, навіть так, що в хаті була вода.
Це все за рахунок потічка, який починає свій початок із лісу. Це був півгодинний дощ, який зробив нам таку погоду.
Трудова адаптація для атовців. тридцятирічний ветеран Павло Якимчук, повернувшись з війни без стартового капіталу, ризикнув і відкрив у столиці будівельну фірму. Нині в його колективі працює шістнадцять бійців, котрі ще не так давно сиділи в окопах на передніх рубежах Донбасу. Про те, як не скласти руки і рухатись вперед до перемоги у тилу. Наш наступний репортаж.
Перший бій тридцятирічний Павло Якимчук прийняв у станиці Луганській. Після цього в нього було ще з десяток спецоперацій, де він командував цілим взводом гранатометників. Та справжня екстремальна подорож усіма найгарячішими точками Донбасу для вже загартованого у боях чоловіка розпочалася після того, як він пройшов спецвідбір та потрапив у розвідники.
Це було Троїцьке, його тоді добре обкидували зі Стаханова, поблизу Горлівки, Авдіївка, Золоте, Попасна. Ну, тобто таких місць було багато, де, де було гаряче на той час. Мінами ложили добряче, міни, гради.
Під кулями та снарядами артилерії розвідник прожив на війні півтора року. За цей час бачив багато смертей близьких йому людей. Втім, швидко адаптуватися до мирного життя йому допомогла власна справа, яку він розпочав по поверненні додому. Сьогодні Павло керує будівельною фірмою, а в його команді уже півтора десятка бойових побратимів. Каже, можливо, було б і більше.
Я хотів, щоб воно було, як правило, брати на роботу виключно учасників бойових дій, але зіштовхнувся з проблемою. Всі прекрасно знають, що навіть на, серед самих учасників бойових дій посвідчення учасника не завжди робить з мудака людину.
Через пиятику керівник будівельної фірми був вимушений звільняти таких підлеглих. Це було єдине правило, яке для кількох робітників виявилося непосильним. Але за рік роботи фірми у Павла вже сформувалася надійна команда.
Нам тут треба повиводити ще під бра. І на кухні. Не забути ще кондиціонер вивести. Бо тут я бачу є, а на кухні забули.
Кондиционер, да.
Згадувати війну чоловіки не хочуть, надто ті, хто виріс на Донбасі. Ось цей боєць із позивним Шева у Павла працює електриком. На фронті стояв на самому передку, десь неподалік своєї рідної домівки.
Я сам с Донецка. С девяносто второй бригады меня перевели в двадцать второй бат. Ну, там уже был спереди. Под Луганском всегда было тише, чем под Донецком.
Зараз тишу цих чоловіків порушує лише гуркіт будівельних інструментів. Так буває, що працювати випадає і на будівництвах таких, як вони, ветеранів, з якими не так давно ділили в окопах шматок хліба та прикривали один одного від ворожих обстрілів. Для таких бійців, каже Павло, ціни особливі. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор, два плюс два.
Зіткнення з поліцією, сльозогінний газ та з десяток потерпілих. Так в Одесі сьогодні відбувалося слухання справи щодо земельних ділянок для бійців АТО. Громадські активісти обурилися, що їх не допустили до засідання і вчинили штовханину з копами. Правоохоронцям довелося двох заарештувати, їм закидають хуліганство. У відповідь активісти на кілька годин заблокували рух проспектом Шевченка, на якому і розташований господарський суд. За перебігом подій стежив Сергій Осадчук.
На засідання про законність виділення землі воїнам АТО та родичам загиблих прийшли понад сотню активістів. Те, що до суду їх не пустять, для людей стало несподіванкою.
Полиция стала заслоном, и нас по какой-то причине туда не пускали. Мало того, что нам предоставили зал на пять человек, хотя нас было порядком там больше ста человек. Поэтому
Были, мы были спровоцированы, потому что нас начали отталкивать.
Активісти відповіли також штовханиною. Від натиску людей не витримали скляні двері бокового входу суду. Зчинилася бійка, в хід пішов сльозогінний газ. Після цього поліція почала арештовувати найбільш активних учасників протистояння. У відповідь протестувальники перекрили рух проспектом. Утворилися величезні затори. Правоохоронці поставили блокувальникам ультиматум.
Если вы не освободите пешеходный переход и продолжите блокировать нормальную работу транспорта, будем вынуждены принудительно вас переместить, как минимум на обочину.
Проте блокаду дороги активісти зняли лише після того, як суд пообіцяв їх пустити на наступне засідання. Активісти прибрали з дороги шини та роз'їхалися. Обидві сторони заявляють про постраждалих. Двох протестувальників поліція затримала.
Задержаны двое граждан, которые непосредственно нанесли телесные повреждения сотрудникам полиции, они доставлены в Приморский отдел полиции. Сейчас просматривается видео и будет дана правовая оценка действию каждого гражданина, кто здесь участвовал.
Після сутичок приміщення суду терміново закрили, засідання перенесли, а вхід із розтрощеними дверима взяли під охорону. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.
Викрали поліцейські камери спостереження, але від правоохоронців таки не сховалися. На Чернігівщині злодії, які познімали веб-камери, не врахували, що їх знімає інноваційне обладнання. Зловмисники, щоб не потрапляти в об'єктив, стягували камери металевим тросом. Викрали сім так званих розумних камер. Коштують по тисячі доларів кожна. Вони не лише знімають, а й аналізують інформацію. Система працює поки що в тестовому режимі, але злодії не помітили камери сусідки. Вони ж за номерами і вирахували один легковик, який з'являвся у всіх семи місцях. Тож правоохоронці апаратуру розшукали. З дня на день камери мають встановити знову.
Преступники, так сказать, они были готовы, имели навыки определенные, разбирались в том, что делать, как делать. Но даже работая в тестовом режиме, видеокамеры смогли найти тех, кто похитил их собратьев.
Алкоголь цілодобово у столиці скасували заборону на продаж спиртного уночі. Відповідне рішення Київський господарський суд ухвалив ще два місяці тому. Однак тоді міська рада подала апеляцію, проте її відхилили. Тож тепер ка ем де а зобов'язали скасувати власне рішення про обмеження реалізації алкоголю в магазинах з одинадцятої вечора до десятої ранку. У столичних торгових мережах про такі зміни чули, однак нічний продаж поки що не відновили. Кажуть, аби підготуватися, їм може знадобитися близько тижня.
Білявка в законі. Їй двадцять шість і вона коп. Олена Дорошенко з Білої Церкви, що на Київщині, змінила білий халат працівниці дитбудинку на форму, кашкет і поліцейський жетон. І тепер разом з двома чоловіками-напарниками наводить порядок у сорокатисячному мікрорайоні. Як справляється та про що мріє наймолодша дільничій країни, Ольга Нескородіна розповість.
Восьма ранку маршруткою з сусіднього села у Білу Церкву приїжджає дільничний. Олені двадцять шість. Раніше працювала вихователем у сиротинці та вже два з половиною місяці стежить за порядком у сорокатисячному мікрорайоні. Маленький кабінет в опорному пункті ділить із іще двома колегами. На столі звернення та кодекси. Зі звично жіночих предметів тут лише дзеркало.
Хочеться надягнути щось краще. Відпочиваєш тоді від однострою, від форми. Дуже люблю високі підбори.
Та все, що може дозволити собі шість днів на тиждень – легкий макіяж та яскраві нігті. Та до цього, каже, була готова з дитинства. Все життя хотіла стати правоохоронцем. Свого часу вступити в академію М В С не вдалося, тож уважно стежила за реформою поліції. Наважилася, коли запрацювали патрульні.
Зрозуміла, що я також хочу до них приєднатися і змінити щось, допомагати людям.
Склала іспити, пройшла тести і навчання і зрештою отримала жетон і форму. Щоправда, геть не свого розміру. Довелося добряче вшивати. Тепер кожен її день починається із короткої наради і прийому скарг.
Листочки посипані, свічка лежала.
На попередній роботі навчилася домовлятися з дітьми, тепер намагається вирішувати проблеми дорослих. Найпоширеніші звернення про насильство в сім'ї. Хуліганів обходять щоранку. Кого нема вдома, лишають записку.
Помирилися вже, поїхали разом відпочивати в місто Київ.
Богдан – напарник Олени, каже, в органах три роки. Новина, що тепер працюватиме в парі з жінкою, його спершу насторожила, та сумніви швидко розвіялися.
Жінка, вона якось підбадьорює. Це колега, який допоможе безпосередньо. Вона спортивна, атлетична, але це жінка, вона хрупка. Тобто, ну їй під силу це. От що мене саме більше здивувало.
Ставлення до роботи дільничних серед місцевих неоднозначне. Одні кажуть, роблять не те і недостатньо.
Якби ви поїхали та нам отчиталися, де Януковича те, що
То ми ж за це не відповідаємо.
реалізували ті гроші, ви всі молоді й грамотні. Ні один не читався.
Інші ж вимагають для них більше повноважень, наприклад, аби хуліганів одразу забирали в каталажку.
Сейчас так, протокол десять суток, потом опять десять суток, то есть это все затягивается. Но это зависит не от ребят, это закон у нас такой.
Олена каже, робота для неї зараз на першому місці і приносить справжнє задоволення. Працювати дільничним збирається кілька років, у планах створити сім'ю, здобути юридичну освіту і робити кар'єру в М В С.
Є служба, яка так подобається, але ну, я ще вагаюся. Тобто там дуже чоловіча робота.
Ольга Нескородіна, Ілля Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Валізи, зроблені з кокаїну, намагалася провести до Китаю громадянка однієї з країн Південно-Східної Азії. Жінка прилетіла до аеропорту Шанхая рейсом з Південної Америки. Під час сканування її багаж здався підозрілим, адже рентгенівські зображення були темніші за інші. Коли пасажирка вийняла речі, з'ясувалося, що і важать валізи забагато. Шматок матеріалу відправили на експертизу і виявилось, що це сплав на основі кокаїну. Загалом у псевдовалізах його було більше десяти кілограмів. Китайські митники кажуть, випадок безпрецедентний, такий спосіб контрабанди бачать уперше. Дякую, що були із спецкором. За мить на два плюс два джедай з Олександрою Лободою.